Пане Романе, здається, що у будь-якого світового політика є таке поняття, як кредит авторитету. Ти з ним приходиш, тебе підтримують, хтось боїться, хтось просто поважає, комусь ти подобаєшся. І із часом, звісно, цей кредит або примножується, що буває рідше, або він сходить на нівець. Що можна сказати про кредит цього авторитету Дональда Трампа, враховуючи, що за яку б сферу, за яку б війну, за яке б питання він не взявся, здається, нічого поки не виходить.
Пані Олено, тут треба мати на увазі, він дуже часто використовує таке поняття, як карти.
Так.
А картяр завжди бреше. І його вміння володіти цим інструментом іноді, мені здається, бездоганним і абсолютним. А як відомо, в політиці, особливо останні роки, популізм і неправда, вони все більше і більше опановують світ. Тому тут дуже важко судити, наскільки американське суспільство здатне об'єктивно оцінити цю людину, бо він картяр. І відтак навіть от в вступі було абсолютно зрозуміло показано, як вторинні санкції можуть вплинути на Росію. Ну, в даному випадку зізнаю, що Сполучені Штати, зокрема, в минулому році імпортували з Росії 0 барелів нафти, в позаминулому 5 тисяч барелів, перед тим 10 тисяч. Тут нема на що накладати санкції. А от що стосується вторинні санкції, ну то до цього треба ще знайти інструменти, як нанести удар таким чином, щоб, наклавши на когось санкції, достати до Росії. Про це жалкуватися може хіба що Китай. Тому з точки зору довіри до картяра, ну яка може бути довіра до картяра?
Абсолютно ніякої. Ви абсолютно праві, хоча він зазвичай все ж таки намагається зробити вигляд, що він гольфіст. Але, пане Романе, тоді куди все це йде? Дуже часто експерти кажуть, що у Дональда Трампа не так багато, в принципі, зараз розвилок, як намагатися спинити російсько-українську війну. Одна – це, звісно, там добивати Путіна, посилюючи Україну. Друга – це намагатися тиснути на Україну і змушувати до капітуляції, що, власне, було на наших очах. І третє – це просто в якийсь момент сказати все. Я спробував, вони не хочуть, і, в принципі, вийти із цієї теми. Що зараз ви бачите і чи допускаєте ви, що, в принципі, американці та Дональд Трамп, його адміністрація справді могли б просто взяти і вийти із цього питання, плюс паралельно намагаючись налагодити стосунки з росіянами, бо бізнес нікуди не подівся?
Перше, що важливо, от уже ми знаємо, як налагодив і уклав мир Дональд Трамп на Близькому Сході.
Так.
От я би рекомендував усім зараз давати в новинах першу інформацію про розгортання бойових дій на Близькому Сході, щоб всі аплодували здатності Дональда Трампа укладати мирні угоди. Друге, зверніть увагу, він знову повернувся до того, що підхвалює Кім Чен Іна. Це того, який поставляє ракети рашистському фюреру. Зверніть увагу, як він санкції розставляє Ірану і Росії. Він каже, що по Ірану я буду стріляти, бо, бачите, він дізнався щойно, що Іран постачає ракети Росії. А от по відношенню до Росії, яка 12-й рік уже пішов, як знущається, обстрілює українські мирні населені пункти, він вводить вторинні санкції. Ну, це унікальний, це самий яскравий сигнал, що робить картяр у такій ситуації. Коли він зіскочить із цієї проблеми, після чергових переговорів, які він назве успішними, і він зіскочить з теми. А ви як хочете там і вирішуйте проблеми. Чому Європа зараз набирає обороти? Чому? Бо Європа розуміє оці речі, що йому достатньо зараз провести одну телефонну розмову із московським фюрером, сказати «very good», я, значить, уже все зробив, там надальше буде мир, і так буде, як на Близькому Сході. І займатися далі проблемами ядерного роззброєння Північної Кореї, ядерного роззброєння Ірану, досягти точнісінько таких успіхів. Зверніть увагу, він тут же збрехав, сказав, що він спілкується з Іраном. Він з Іраном спілкується через Путіна, бо Путіна він просив бути посередником у тій справі. А що стосується бізнес-інтересів, пані Олена, я не знаю, і наскільки доказовими є інформація про переговори в Женеві і в Ер-Ріяді Дмитрієва і Віткофа. Можливо, це інформація, можливо, це реально якісь там бізнес-схеми. А одне від другого недалеко. Бо насправді це торгівля людськими життями, торгівля дивідендами політичними, яку організовує Дональд Трамп. Але я ще раз скажу, коли говориш про цю особу, треба завжди пам'ятати, що це картяр. І виходячи з цього, оцінювати, коли він зійде з гри. Розумієте, в будь-якій грі можна вчасно положити карти і сказати пас, і вийти з неї. От, скоріш за все, так ми невдовзі і будемо свідками такого факту.
Але при тому, пане Романе, мені здається, що Америці буде важко закритися винятково в своїй країні, враховуючи ще й величезну кількість скандалів, яка зараз виникає довкола самої адміністрації Дональда Трампа. Мені дуже хотілося б дізнатися Вашу точку зору, ви і дипломат, і людина, яка брала участь в перемовинах. Я вже не знаю, чи там 11 років тому користувалася якимись месенджерами для того, щоб узгодити якісь позиції. Але ви знаєте, що зараз в Америці розгортається не перший тиждень, журналісти не відпускають цю тему із Сигнал-гейт. Паралельно з цим ми дізналися, що Піт Хегсет, міністр оборони, голова Пентагону, він ще й на таємні наради приводить свою дружину. Це колишня продюсерка Fox News, та, яка, в принципі, не мала би мати жодного доступу до таємної інформації. І коли ти все це бачиш, ти думаєш, господи, в руках цих людей найважливіша інформація, розвідінформація, таємниці інших країн, Віткофф, який потрапляє, той самий, якого ви згадуєте в цей чат, а світ все ще справді в безпеці, бо здається, що до навіть невеликої, а до найвищої, найбільшої політики прийшли дилетанти.
Повністю погоджуюся з останньою тезою, вона абсолютно правильна. Причому це дилетанти не в хорошому розумінні, що все знають потрошку, а вони в принципі нічого не знають, тому оцей рівень незнання і визначає їх дилетантизм. Є стосовно телефонів, є таке правило, воно називається правило безсмертного: не більше одної хвилини і лише про місце зустрічі. Якщо ви починаєте обговорювати суть проблеми, майте на увазі, вашу вже почули. Тому стосовно того, як веде себе Піт Гегсет, і в тому числі і радник питання президента Трампа з питань безпеки Майк Волц, це з тої ж серії. Ці люди не розуміють, де вони знаходяться і чим вони займаються. Я вже не кажу, що він рідного брата на ці усі зустрічі возить, і рано чи пізно і Сигнал Гейт, і ця ситуація з дружиною і з братом, вона дасть про себе знати. Я вже не кажу про те, а звідки документи про бомбардування хуситів попали, як вони опинилися в Шпігелі чи в інших виданнях. Тобто це свідчить про те, що вони в принципі не усвідомлюють, ці люди, що і як необхідно робити. Питання безпеки. Ну, з картярами говорити про безпеку дуже важко. Зазвичай вони ховаються від того, щоб зникнути і щоб їх ніхто не бачив. В даному випадку вони публічно грають, ось тільки вони грають крапленими картами. І це треба розуміти ізначально, коли з ними сідаєш за стіл переговорів, ведеш розмову. І в цьому випадку абсолютно права була Урсула фон дер Ляєн, яка вилаяла цього словацького прем'єр-міністра і сказала йому, що дурню, ти ж в ефір прямий говорив із ним, невже ти не розумієш, що це буде використано проти тебе? Ну він, правда, пожалівся теж на весь світ, сказав, що його називали такими словами. При цьому вся публіка сміялася, розуміючи, що це за особа. Чим більше буде таких осіб в системі влади, які займаються подібними речами, а вони є наслідок популізму і брехні, які вони несуть своїм народам, тим в питаннях безпеки буде все гірше і гірше. Особливо, коли сила зла зростає.
І це яскраво продемонстровано нинішніми навчаннями Китаю в Тайванській протоці і приведенням в повну бойову готовність систем протиповітряної протиракетної безпеки Ірану після просто слів Дональда Трампа. Правда, Дональд Трамп про це не знає, тому що йому приносять читати тільки невеликі доповідні розміром на півсторінки фонду «Спадщина», який утримує за свої гроші Віктор Орбан. І оцей клятий ланцюг, в якому Трамп бігає від Орбана до Фіцо, від Фіцо до Путіна, і далі лише в фонді «Спадщина» Heritage Foundation обертається. Вона ж ніколи не дасть йому можливість вийти на якесь раціональне мислення. А від цього страждатиме в першу чергу американець, для якого сьогодні такого фактора, як безпеки, просто вже не існує.
Ну, якщо ви, пане Романе, вже згадали про Heritage Foundation, я теж частково тією темою продовжу. Ви знаєте, що нещодавно той самий Піт Хегсет, я не знаю, наскільки там зі своєю дружиною чи без неї, але тим не менше він підписав тимчасову стратегічну оборонну директиву щодо національної оборони Сполучених Штатів Америки. Якщо дуже спрощено і коротко переказати нашим глядачам, то єдиний стратегічний ворог, небезпека – це Китай, єдина війна чи єдина фізична присутність, яка може бути армії Сполучених Штатів Америки, це Тайвань. Європа лишається сам на сам. В разі нападу на Європу американці кажуть, ну там дві гаубиці, три танки, якщо вони будуть не задіяні, ми можемо відправити. Що важливо, фактично все, що розписується в цьому документі, аналітики кажуть, що має гриф секретно, тобто без доступу. І в цьому документі є частини, які сформовані з тих матеріалів, які якраз вже подавав Heritage Foundation. Тобто якісь сторонні люди фактично повпливали, чи там ті, кому довіряє Дональд Трамп і його оточення, повпливали і от на цю доктрину. Європа без Америки, пане Романе, напевно, це центральне питання, це вже на наших очах розгортається, розвивається, буде продовжуватись. Що це означає?
Ну, з моєї точки зору, це чіткий сигнал того, що в Гаазі відбудеться прощання Дональда Трампа і з НАТО, і з Європою в НАТО. І, скоріш за все, після Гаагського саміту НАТО, НАТО буде існувати просто як Північно-Атлантичний блок у складі Канада і європейські держави, 31 європейська держава. Тому що те, що написано в цьому документі, явно свідчить про те, що все, що стосується безпекового фактора, буде зосереджено на Сході. Але Пані Олено, це як в анекдоті. Дружині сказав, що пішов в бібліотеку, а коханці сказав, що був з дружиною, а насправді пішов на п'янку. А це приблизно так. Європі сказав, що захищає Тайвань, Тайваню сказав, що буде захищати Європу, а сам подався грати в гольф. І те, що зараз відбувається в Тайванській протоці, оці навчання, які фактично заблокували Тайвань на 2 доби від зовнішнього проникнення транспорту чи авіації, вони, власне, свідчать про те, що домагається Дональд Трамп.
Пане Романе, наостанок я вас запитаю так дуже обережно, тому що сама не люблю підігрувати російським наративам і вкидам, але вийшов тут Лавров, міністр закордонних справ, чи той, хто грає роль міністра закордонних справ, і каже, що готується зустріч Росії і США. МІД російський бачить, що є певний невеличкий прогрес і бажання американських партнерів зняти неприпустимі різночитання та для продовження роботи, дипломатичної роботи цих груп. Сергій Лавров також каже, що Росія очікує там не просто красиві слова, а прям дії від американців. Нагадаємо, що там вони очікують, зокрема, і зняття певних санкцій, хоча це має робити Європейський Союз, а не американці. Що тут роблять росіяни? Просто затягують час, просто ще раз хочуть зустрітися, щоб не було ніяких наслідків.
І перше, і друге, і третє. Росіяни знають, що, граючи в гольф, Олександр Стубб передав вітання Дональду Трампу від європейських колег, де абсолютно було сказано чітко: не мрійте. Європа не те, що не буде знімати санкції, а буде їх збільшувати. І тут Дональд Трамп образився на весь світ і почав сердитися на Путіна, на Україну, на Іран, на всіх інших. А для того, щоб якось виповзти з ситуації, то знайшли цю стару коняку, яка пішла розказувати про те, що там ніби намітилося, давайте ще будемо сідати і балакати. І ця балаканина буде продовжуватися без кінця, бо це інструмент затягування процесу і не більше, і не менше. На фоні цього розходиться інформація, що вони вже бізнесують разом, що вони вже в Арктику повернули компанію Shell, яка там бурила і так далі. А насправді оця розвалена квіз цей старий, який був, так і залишився на місці. І Дональд Трамп тепер шукає, в який спосіб розсердитися чи зірватися з місця у такій ситуації, бо справа насправді ніяк не рухається. Але якби він слухав, в тому числі європейців, і зрозумів, що від самого початку Дональду Трампу Москва дурачить голову, то рішення могли б бути правильними. Насамперед це допомога Україні, насамперед це укріплення воєнно-політичного союзу країн свободи і демократії, це розвиток того, що називається Рамштайн, і поразка, нанесення поразки московському фюреру. Все, що він зараз говорить, воно в першу чергу погіршує ситуацію в Сполучених Штатах Америки, в другу ситуацію псує атмосферу відносин в НАТО і руйнує систему світової безпеки і порядку.
Почула, пане Романе, здається, що тривожність нас не полишає. Це такий тренд, який буде продовжуватися і в 25-му році, тільки він тепер буде розповсюджуватись не тільки на Україну, а й ще й на наших сусідів, які за рахунок мужності українських військових і американських грошей весь цей час почувалися в безпеці, але все змінюється. Дякуємо вам дуже. Друзі, мали можливість поговорити із Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом, послом України у Білорусі у попередні роки.